А оця стіна, яка капітальна стіна виходить на вулицю, то з неї буквально все текло.
Пані Ольга демонструє наслідки потопу. Восени 2021 року під час зливи через стару покрівлю будинку в неї текла вода з стелі. Залило всю квартиру, набрались вологі стіни, розбухла стеля. Не було чим дихати. Зіпсувались й особисті речі.
Зараз стіни ще отакі мають. 2 роки вони сохли, між іншими, вони ще вологі. А на цьому то повідпадала і штукатурка, і все.
Відтоді так і жила без ремонту, адже сенсу не було, бо під час дощу все знову намокало. Тому, зрештою, пенсіонерка вирішила самостійно ремонтувати дах. Залатала новим шифером лише частину покрівлі над своєю квартирою.
Вимушені ми були буквально зимою зробити за кілька днів ремонт над дахом. Ми повністю поміняли саме над собою. І, звичайно, суміжні квартири захватили. Але після того ці проблеми над моєю квартирою <laughs> закінчились, але вони не на це було така локальна, скажімо, тільки ремонт.
Через протікання даху страждали не лише верхні поверхи. Через сирість та мокрі стіни в будинку з'явилась пліснява, скаржаться сусіди.
І перекривали, і все, але всі стіни і були в цвілі, і сирості, і капало, геть підставляли тазики, скидували в групу нам.
Будинку вже понад 30 років. Це колишній гуртожиток медпрацівників реабілітаційного центру. Зараз більшість мешканців – пенсіонери. Капітально відремонтувати дах самостійно не могли. Тож вирішили скористатись муніципальною програмою підтримки і чекали на свою чергу.
Зараз роблять покрівлю тільки над 17-квартирним будинком. Маємо надію, що там взагалі там теж вилазили аварійний стан. І, ну, ми теж там кожна сім'я, в кого є помешкання, ну, квартира зверху, всі за власний кошт над собою робили заміну покрівлі даху. Але я не знаю, з чим це пов'язано, чи може, як то кажуть, один над собою робить, а з другої сторони проходяться і все одно протікало.
Колишню покрівлю з шиферу замінюють на металопрофіль. Новий дах матиме гарантію 10 років. Капітальний ремонт виконують повністю коштом міського бюджету.
Для того, щоб отримати ремонт даху, чи то ліфтів, чи то мереж, необхідно створити ОСББ, подати заявку, вибравши той вид капітального ремонту, якого конструктивного елементу, і очікувати в черзі на виконання його. ОСББ може створюватися, де кількість квартир більше, ніж 3.
Цьогоріч заплановано ще 18 капітальних ремонтів покрівель. 17 з них виконують повністю за кошти міського бюджету. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.